Є в цьому році у нас на продаж три сорта пшениці. Дивіться, яка красота ось у бегах. Уже відвіяна ОВС-кою. Ця сразу пузата. Дуже красива пшениця на посів. Здав на аналіз. Спрашують мене, яка краще. Із шести сортів залишилось оце два. Для широкорядного посіву вона більше підходить. Можете приїхати, подивитися. Всім привіт! Щось знімав відео, не дознімав. Е, все одно люди дзвонять, по-іншому спрашують. Щось не поняли, щось не доказав. Коротше, знімаю ще одне відео по продажу пшениці. Є в цьому році у нас на продаж три сорта пшениці. Етана другої репродукції, тому що це німецька Д С В. Показую, що ми тут уже відвіяна ОВС-кою. Вона трошки в цьому році, ну, щупліше, ніж е, наші українські сорти. Ну ось така ось. Мішок відкрив вам любий ось. Ось така пшениця. Ну, чорнюща, залазиш, не знаю, камера передасть вам чи ні. Вона чорненька така. Вона у нас другого класу. Софія Київська. Ця сразу пузата. Це у нас осиста пшениця. Осиста перевіяна вже, запакована в беги. Е, етана продаємо по десять тисяч гривень на посів. Софію продаємо. Софія у нас еліта. В тому році брали супереліту в інституті. Софію продаємо по дванадцять тисяч гривень. Запаковано отак у бегах. І ще у нас є городниця. Городниця, вона теж така, як Софія. Ну, теж красива така, дуже красива пшениця на посів. Здав на аналіз, жду лабораторію, результати будуть пізніше. Ну, я думаю, все буде чітко. Не перший рік таким займаємось. Тому дивіться, яка красота ось у бегах чекає на своїх власників. Ну, звісно, я собі буду тут відбирати. Софії взагалі мало останеться. Городниці е, вже теж підрозібрали. Етани поки що саме більше ми навіяли. Етани буде багато. Е, поки ще є. Потихеньку люди беруть. Ну, движення ще не почалось, тому що ще не всім гроші віддали за пшеницю, за те, що скосили. Так що, кому треба, звертайтесь. Городниця теж еліта в тому році брали. В тому році я показував відео, як ми його сіяли. Теж ціна дванадцять тисяч гривень з погрузкою тільки еф два, тільки за налічку. Немає ніяких там еф три, без П Д В, без П Д В немає. Тільки отака форма розрахунку. Приїхали, розрахувались, можете приїхати, подивитися. Контакт мій нуль п'ятдесят тринадцять дев'яносто чотири триста п'ятдесят один. Це мій номер. Якщо треба, дзвоніть, розкажу. І ще по пшеницям. От спрашують мене, яка краще. Дивіться.
Етана у нас це пізня пшениця німецька від Д С В. Вона пізня. В цьому році вона показала найгірший результат. Ну, взагалі, цю пшеницю ми сіємо давно, вона нам подобається. В нормальний рік, не такий, як цей, вона дає гарний результат, і в неї класність краща, клейковина в неї краща, ніж ці. Ці трішки не дотягнули, там, по-моєму, нуль один чи, коротше, нуль п'ять е, клейковини не дотягнуло до третього, до другого класу. Етана пішла другого класу, ці пішли третього. По урожайності Етана сорок п'ять дала на цьому часу, на цьому полі. Ці дала, Софія дала п'ятдесят два, Городниця дала п'ятдесят. Ну, Софія була біля посадки, тому і результат, мабуть, такий був. В тому році Городниця давала сімдесят дев'ять центнерів. Вистрелювала нормально. Ну і, в принципі, і Етана в тому році під вісімдесят сипала ділянками, там, де нормально все було. Ну, не то, що ділянками, такі ділянки були прям по десять, по двадцять гектарів. У мене було колись, е, не знаю, сім сортів пшениць. І оце з семи сортів, да, шість сортів я заказував в інституті, потім Етан пробували, Аспект, пробували, Лімагрейновські пробували, е, українські пробували шість сортів. Із шести сортів залишилось оце два українських, із імпортних, і Дагмар був лімагрейновський, Аспект ДСВшний був, і ще якісь були там імпортні. Нічого не прижилось, оце тільки Етана прижилась. Софія і Городниця. Ну, в цьому році вже конкретно я вибрав з них з двох. Городниця класна, але на широкорядному посіві в неї трошки соломка слабенька. А так вона, ну, сама найкраща по урожайності, мабуть, Городниця буде. Софія, в неї соломка така, е, помощніша, для широкорядного посіву вона більше підходить. Ну, етана, в етани взагалі солома як камиш, так що там вилягання буде тільки на дуже високій урожайності. До речі, Юрій Дроб'язко, хто знає, з United Farmers Ukraine, то сіє теж етану і ще якийсь сорт Р Ж Т. Чи Р Ж Т, чи К В С, якийсь сорт ще сіє. Ну, я запам'ятав, що етану він точно сіє. Так що, кому цікаво, звертайтесь. І номер ще продублюю в коментарях. Новою поштою по сто, по двісті кілограм, вибачайте, не відправляємо. Це просто нам невигідно. У нас немає таких масштабів, щоб відправляти в другі області тільки за ваш транспорт, за ваш рахунок. Зможемо організувати, допомогти. Але, ну, одну тонну вести там за три області, то це недоцільно. Шукайте десь поближе до себе. Реально просто вам буде невигідно. Ну, а ті, хто у нас поближе, з сусідніх областей, до Харкова, Полтавська, Дніпропетровська, в принципі, брали люди, не жалуються. В цьому році багато хто е, дякував е, по пшениці, так що всі залишились довольні. Харківська область, Лозівський район. Так що звертайтесь, допоможемо з насінням. Всім дякую за перегляд. Лайк, підписка і звертайтесь за насінням, за якісним.